Кафизма друга, ПСАЛОМ дев'ятий. Про дивотворення майбутнього порятунку. Для мене сонцем став у величі своїй Господь. Тож славити Його і день, і ніч я серцем буду. Хвалу підношу, з темряви завжди виводь, а ворога знесиль, о, вияви підтримки чудо. Суддя правдивий, непорушний твій престол. Покарані нечисті, стерті імена гнилих із книги. І зброї катма в ворога конячою ірже у них посол, горять чорніючі міста, а інших скаменіють криги. І не шукає більше твій народ шляхів простих. Перегорять у війні віками збирані потоки бруду. Загине слід безсовісних, бездушних і сліпих після загального, страшного вогняного суду. Довготерплячий, всевеликий Господи в усіх віках, але коли часи збулись, не будеш вічно терпеливий, по-справедливому розсудиш і покажеш новий шлях. Народ був образом, тепер подобою стає, красивий. Ти пристановище всім скромним, втомленим малим, пригнобленим, застиглим і змарнілим у скорботі. Надіє, не покинь і віднови. Наш рідний край – це дім. Кладемо серце на алтар твій, руки ж маємо в роботі. Побачили, караєш за пролиту кров і плач наш чуєш. З колін підняв, приниження відвів від пащі смерті, дочки Сионової стережеш і днюєш з нею, і ночуєш. У сітях плутаються ноги злих, і задуми пекельні стерті. Не піднесеться злобою, неправдою обтяжена душа. У сітях справах рук своїх заплутається нечестивець. Хтось каже, ти далеко був, як ворог бив і спокушав. Але ж хто ублажає хтивість, то удаваний сміливець. Край у вогні, мій Боже, вороги усюди, вже приходь, учинюють гріхи, викручуються, гнуться та сміються, кричать, не покарає, бо не бачить нас Господь, але побачу, як злякаються тебе, коли проснуться.
По закутках ховається старий сліпець-хижак, хапає бідних і простих, лютує, убиває, роздирає, у лігві рик розлючений, то обезкровлений вожак, кричить, сичить: я цар, мене ніхто не упіймає. О Господи, зарадь землі, воскресни, вознесись, Ти, цар на вік віків, язичники минуть, загинуть, зломи діла нечистого, а в душі вірних подивись і порятуй нарід, бо люблячі ніколи не покинуть.